Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Тацу. Це малесенька картярська гра на взятки з неймовірною механікою, прям кришезносною. Дуже вона незвична механіка в цій грі. Давайте я вам одразу розповім правила цієї настільної гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це у нас насправді всі компоненти цієї гри, тут їх зовсім небагато. В нас вона грається на двох, трьох і чотирьох гравців по-різному. І мені здається, що вона була запланована так, щоб в неї потрібно було грати саме в чотирьох. Тому я спочатку розповім вам грати, як в неї в чотирьох. Для цього використовувати цю картку для чотирьох гравців. І також є варіант ось для трьох нагадування. Для двох вам не потрібна ця картка. В нас є картка першого гравця, правила і дві колоди для двох команд. Давайте я вам покажу картки, які є в колоді. Кожного кольору у нас чотирнадцять карток, п'ять силою один, але вони дають від трьох до семи балів переможних. Переможні бали ось тут у нас під силою, а зверху на карті її сила. Є картки з силою від двох до шести, але кожна з них дає тільки один переможний бал. І три картки з нулем, але з множниками один, два або три. Оці картки будуть давати переможні бали тільки якщо у вас буде множник. Тобто вам необхідно для того, щоб отримати хоч щось, мати хоч один з цих множників. Самі по собі ці бали нічого не приносять. І також є ось ця спеціальна картка з дуже незвичною механікою, яка додається. Коли вона розігрується, то взятка, в якій вона розігрується, відкладається. І той, хто переможе наступну взятку, забирає картки із цією карткою, тобто попередньої взятки, і ту взятку, в якій переміг. І колоди для обох команд, вони ідентичні, просто відрізняються за кольорами. В нас є ось така жовта і червона команди. І на початку ви перемішуєте усі картки разом, що одразу незвично, тому що так, як це так, як це ми їх перемішуємо? Чого це ми їх перемішуємо? А отак ми їх перемішуємо. М? Прикиньте. Я сам здивувався. Давайте їх ретельно перемішаємо і усім роздаємо рівну кількість карток. Ось ця посередині, я ділер. Ми ходимо по черзі, і ось я дилер, тому я перший ходжу. І я граю зараз за жовту команду, і людина, що напроти мене, також грає за жовту команду. Тобто ми граємо на чотирьох команда на команду. Ось жовта проти червоної. Я в свій хід можу зіграти жовту картку зі своєї руки, або можу попросити свого напарника, щоб він за мене зіграв жовту картку зі своєї руки, або можу попросити будь-якого з суперників зіграти за мене жовту картку зі своєї руки, але тоді вони вибирають, яку картку вони зіграють. І вже на цьому етапі це настільки незвично, що це важко навіть зрозуміти, як це працює, вам потрібно буде хоча б партію зіграти, щоб зрозуміти. Наприклад, я сам вирішую зіграти ось цю трійку.
Тепер ходить мій суперник зліва, він також може або сам зіграти картку, або попросити когось з нас. Дивиться на цю, цей розклад і грає сюди нуль. Мій компаньйон ходить, дивиться сюди, бачить, що нічого путнього з цього не вийде, і просить зіграти ось цього суперника за нього картку. Цей суперник дивиться на свої картки і грає туди ще один нуль, а потім сам ходить і грає сюди п'ятірку. І картка з найбільшим номіналом вказує, хто переміг у цій взятці. Цей гравець виклав найбільшу картку, він перемагає. Якби були рівні номінали, то перемагає той, хто раніше виклав таку картку. І ось він забирає собі цю взятку. Тепер він ходить, тому що ходить той, хто забрав собі взятку. Наприклад, давайте ще один раунд я зіграю. Він грає одиницю. Тепер я ходжу. Я хочу перемогти. І максимальна цифра шість. І я прошу цього гравця зіграти за мене картку. В нього якраз шістка. І він грає сюди одиницю, тому що вона програє йому. І тепер він ходить. І він теж хоче перемогти. І він просить цього гравця за нього зіграти. Цей гравець за нього грає нуль. І потім просить мене зіграти за нього картку. І гра, я граю туди четвірку, щоб ми виграли. І він їх забирає собі. Так ви продовжуєте грати, але покажу вам ще один момент, оцю спеціальну картку, яку вам показую, яка відрізняється. Тепер мій оцей напарник ходить, він грає, наприклад, за себе одиницю. Суперник грає оцю дивну картку. Я граю за нас картку. І мій суперник грає сюди нуль. Ці картки через цю картку відкладаються. І тепер той, хто її зіграв, ще раз починає цей раунд. І той, хто виграє нову взятку, забирає собі і всі картки з нової взятки, і ось цей набір карток з попередньої взятки. Давайте я зараз партію до кінця зіграю, і потім подивимося, я порахую переможні бали. У нас ще одна взятка, цей ходить, грає за себе, я граю, я не можу зіграти, кажу, зіграй за мене. Він грає цю, цей грає, нема в нього часу думати, він грає цю, цей грає цю, переміг. Ха-ха, добре, йдемо, він грає. Він грає за себе, ти не можеш зіграти, каже, за нього зіграти. Я кажу, за мене зіграй, він грає за мене, ага. І цей не може зіграти, каже, за, за нас зіграй. Так, пере... ніхто не перемагає, бо ця картка викладена. Ми відкладаємо ці картки і знову за них змагаємося. І зіграв ніби я, тому я перший ходжу, кажу, ану, зіграй ти за мене картку. Він за мене грає. Тепер він просить цього зіграти за себе. Тепер цей просить цього зіграти за нього. І цей просить цього зіграти за нього. Грається, шістка перемагає, забирає усі ці картки і усі ці картки.
І тут перемагає ось цей гравець. Наприкінці, ось ми жовта команда. Ми беремо ці картки, відкладаємо усі червоні, тому що вони нам нічого не приносять. Єдина ціль, чого ми отримуємо ці червоні, це те, щоб їх не отримали наші суперники. І ми дивимося тільки на наші жовті картки. І у нас є ось два множники, і ми рахуємо кількість балів, які приносять нам наші картки. І тут один плюс три – чотири, десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І в нас тут множник на один і на два, і вони сумуються. Тобто ми свою кількість балів множимо зараз на три. п'ятнадцять на три – це у нас буде сорок п'ять переможних балів в цьому раунді. І якби не було жодного множника, ми би просто отримали нуль переможних балів. І порахуємо, давайте ще раз бали покажу, як рахуються для наших суперників. Вони від, відкидають всі наші картки і дивляться тільки на свої. В них один множник на три, один на один, тобто це кількість балів множиться на чотири. І вони отримують тільки чотири плюс один плюс один – шість балів. шість на чотири – двадцять чотири. Вони отримують двадцять чотири переможних бали. І ви граєте декілька партій до п'ятисот балів, і хто перший набере п'ятсот, той перемагає. А ви можете, наприклад, домовитися певну кількість раундів зіграти. Наприклад, на чотирьох гравців чотири раунди зіграли, в кого буде більше балів, той перемагає. Ще давайте покажу вам варіанти на трьох та на двох гравців. На трьох гравців кожен грає вже не командами, а сам за себе, але при цьому ви граєте ніби й командами. Той гравець, що грає за червоного, він завжди дилер, і ця його роль передається. І тепер жовті, вони грають за команду, а у червоного замість його напарника є напарник примара. Раз, коли повинен цей напарник примара зробити хід, за нього вирішує ось цей червоний гравець. Жовті грають просто по звичайним правилам, але вони можуть просити, наприклад, зіграй одну з цих карток, і тоді червоний вибирає з них одну з семи відкритих карток. Це такий трошечки дивнуватий варіант для того, щоб можна було в цю ж гру грати і на трьох. Кожен рахує свої власні переможні бали за свої власні взятки, тому навіть оці жовті між собою змагаються, і потім в наступному раунді просто ця картка рухається, і наступний гравець стає дилером, і вже в цього будуть відкриті карти. На двох гравців вам не потрібна ця підказка, ви просто перетасовуєте ці картки. Перед вами викладається перед одним гравцем сім карток в закриту, будь-яких, і це дивує гравців, що картки перемішані. І потім другий ряд викладається вже по другій картці у відкриту. Наприклад, я тепер граю за червоного, а мій суперник за жовтого. І ми граємо також по чотири картки в центр, і вони так само за такими ж правилами працюють. Хто зіграв більшу картку, той забирає собі взятку. Якщо вони рівні, то виграє той, хто перший зіграв. Але при цьому я можу зіграти картку свого кольору або попросити мого суперника зіграти за мене картку мого кольору. І, наприклад, якщо я граю сюди ось цю картку, то ця картка відкривається, і тепер мій суперник може попросити мене зіграти одну з карток, але я вирішую, яку зіграти. Я граю ось цю картку за нього, і в мене відкривається ця картка, тепер я можу грати. І це такий дивовижний процес. І, наприклад, я граю цю, він грає цю, ця картка відкривається, і ці я забираю.
Тобто, а, і тут відкрилась карта. І це вже моя взятка. І тепер я знов перший ходжу. І так ви сам продовжуєте грати, і наприкінці кожен рахує свої переможні бали. І насправді і цей варіант гри досить прикольний. Вона була розрахована більше на чотирьох гравців, але і на трьох можна грати, і на двох, насправді, цей варіант досить цікавий, він працює. І те, що я вам не розповів, це те, що першим в цій грі ходить той, хто останнім бачив дракона. Загалом прості, але незвичні правила. Ви завжди граєте картку своєї команди або просите суперника зіграти картку вашої команди. І потім, як за звичайнісінькими взятками вони граються, у кого більше, той забирає свою взятку, і наприкінці раунду ви підраховуєте множники, перераховуєте їх на кількість своїх балів. Якщо немає множників, взагалі нічого не отримуєте, тому може бути ціллю просто забрати всі множники суперника. Ось такі правила. По компонентам, це, мені здається, найкращі компоненти, які я бачу в своєму житті в такій маленькій картковій грі. Тому що зазвичай це просто карти. А тут вони шикарні. Це прям overproduction в картярській грі. Тому що тут, якщо ви бачите, о, крім того, що вони дивовижної якості і прикольного оформлення, не дивлячись на те, що це просто абстрактна гра з цифрами. Але тут і самі всі картки блищать, і коробка з позолотою, і вона просто бомбічно виглядає. Я в захваті від компонентів цієї гри, я не очікував. Я просто коли відкрив, я такий: вау, яка ж вона гарна. Це одна з найгарніших просто картярських ігор, які я бачив. Просто тут набір карток, їх тут дуже мало, але вона прям дуже гарно оформлена. Тепер до моїх вражень. За тематичністю тут її немає, це цілком абстрактна гра. Оце оформлення про драконів, навіть ну, на нього ви не звертаєте уваги. І тільки оце правило про те, що першим ходить той, хто останнім бачив дракона, воно вас повертає, щоб ви зрозуміли, а, тут є щось з драконами, тут вони намальовані, якось перетинаються. Ні, ви одразу забираєте, ви дивитесь на цифри, і тут такий захоплюючий геймплей, що, ну, окей, тут є дракони, щось китайське якісь, хай буде. Сама ж гра дивовижна за механіку, і вперше, коли я в неї зіграв, вона мені зовсім не сподобалася, саме через те, що я не розумів взагалі, як в неї правильно грати, як в неї вигравати. Тобто я розумію механіку, розумію правила, але я не розумію, як з цими правилами виграти. І я дуже програвав в неї. В нас був рахунок щось там, знаєте, триста сімдесят п'ять двадцять. Просто неймовірний розрив, мене прям розривали. Але потім ще декілька партій в неї зіграв, і ніби трішечки, мені здається, вловив, як в неї грати, але не до кінця. Я не впевнений, що я до кінця розумію тут стратегії. І це дивовижна гра. Я грав з нею за дротом, ми просто сиділи і всі прораховували. І взагалі ігри командами — це прикольно. А така гра, де ти граєш командою, і ти намагаєшся прорахувати, що в твого напарника, і ви не, ну, не хочете дуже відкрито це обговорювати, які у вас картки, тому що вас почують суперники. І при цьому, якщо ви прорахували і розумієте, які картки вашого суперника, то ви не можете це передати своєму напарнику. Коротше, багато mind games, плюс оцей прорахунок.
Сам факт, що ви можете просити ваших суперників грати за вас картки, плюс окремо просто існування цієї однієї картки, яка переносить ваш оцю взятку, переносить на наступний раунд, це дуже цікаво. Плюс е, оці правила з множниками і з балами, що вам потрібно і те, і те набирати. І якщо ви тіль наберете тільки множники, ви дуже мало отримуєте. Якщо ви наберете тільки балів, нічого не отримуєте. Вау! Все це кришезносно, мені реально подобається ця гра, але я розумію, що я не можу її радити кому завгодно, тому що вона точно не для всіх, це прям математична феєрія дуже важка. Але я її точно не раджу усім, тому що мені здається, що вам потрібно спочатку зіграти у якусь іншу, більш спокійну, більш просту карткову гру на взятки. Тобто просто розуміти, як працює ця механіка, вона відома, багато ігор з неї виходить. Якщо ви грали вже якусь ігру на взятки і хочете щось незвичне спробувати, то придивіться до Тацу, мені вона сподобалася. Але навіть тим гравцям, яким подобалося, математичні ігри, ця могла здатися засухою, але мені вона здається неймовірною. Оцей прорахунок і на двох, і на чотирьох, на трьох трошки дивнувато, але і на трьох цікавезно вона грається. Я в захваті. Ось, ось таке в мене враження. Знаєте, що я люблю щось цікавеньке таке випробувати через те, що ну, я багато граю в різні настолки. І ця мене здивувала. Але чи радити її усім підряд? Навряд. Але для мене вона бомбезна. Але я можу сказати, що для мене вона не одразу розкрилася. На початку я просто думав, що це таке е, щось дивне, я взагалі в неї не виграю, мені взагалі не подобається. Але я дав їй ще шанс, і коли вона для мене розкрилася, то я такий: вау, мені прям хочеться в це грати. Круто. Тож, ось такі мене враження від незвичної і маленької настільної гри Тацу. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві схожих настільні гри. Перша настільна гра – це також картярська гра на взятки і також дуже незвичну механіку. Це настільна гра «Кіт у коробці». Це гра, у якій у вас є чотири масті, але при цьому картки ваші не мають мастей. І ви кожен хід, коли розігруєте якусь картку, то ви вибираєте для неї масть. І ви навіть можете сказати, що у вас немає якоїсь масті, хоча у вас усі картки без мастей. Тож, «Кіт у коробці» – це також настільна гра на взятки, у якій теж дуже незвична механіка, і вам потрібно до неї ще звикнути. І друга настільна гра, яку я вам пораджу, це насправді дві настільні гри – Лис та Ліс та Лис та Ліс Дует. Але це обидві гри, це картярські ігри на взятки для двох гравців. Тільки Лис та Ліс – це гра на двох конфліктна, а Лис та Ліс Дует – це гра на двох кооперативна. І вони мають однакові механіки, це карткові ігри на взятки з трьома мастями, де ви граєте у такому сетінгу е, трошки казковому. Але все ж таки дуельна, вона така більш про Mind Games, а оця гра дует, де ви граєте проти гри, там є поле, де ви рухаєте ще штучку. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться, щоб побачити першим дракона, це якось пов'язано, і ходити першим в цій настільній грі. І спокійної вам та нудної ночі.